Цьогоріч зима затягнулася майже до квітня, тож програма «Зроблено у Києві» вирушає туди, де завжди плюс двадцять п'ять. До того ж, це зовсім недалеко.
Дивіться сьогодні у програмі «Зроблено у Києві». Від органіки до інформаційних технологій. Хто насправді керує роботою теплиць?
Є клімат-комп'ютер, тобто комп'ютер, який контролює е, всі процеси, які відбуваються в теплиці.
Вдома і овочі лікують. Правило п'ятисот кілометрів.
Але в овочах ще дуже важливо, що, що вони повинні споживатися там, де вирощуються.
Тепличні технології чи традиційне вирощування, чи правомірна конкуренція?
Тепличний бізнес, він створений для того, щоб давати овочеву продукцію якраз у той період, коли, на жаль, це не може зробити закритий, відкритий ґрунт.
Джмелі над помідорами гудуть. Переваги нової біологічної зброї.
Є там птахи, які поїдають колорадського жука. Так само на, такій, на такому порівнянні використовується і, і для закритого ґрунту.
Заманулося якось в програмі «Зроблено у Києві» шукати літа серед зими, чи то пак серед весни, хоч і з зимовим характером. Нишпорили засніженими лісами, сновигали білими полями та безнадійно губилися у високих соснах. Та що там казати, навіть братів місяців умовити намагалися, щоб ті для нас ненадовго місцями помінялися, аж поки самі не натрапили на справжні тропіки. Площа цих тропіків два з половиною гектари. Можливо, ззовні ця місцина й не дуже схожа на жаркі й вологі приекваторіальні ліси, та варто лише зайти всередину і вдихнути. Тут і теплою зливою пахне, і мокрим зеленим листям, і розквітлими луками. А ще тут зовсім по-літньому гудуть справжні джмелі. Так, ми з вами завітали до тепличного господарства. Скажете, нічого особливого? А ми це прямо зараз і перевіримо.
Виявляється, теплиці придумали для того, аби вирощувати лише апельсини, найулюбленіші фрукти королів. Оранж з французького означає апельсин, звідси і пішла назва оранжерея.
Та почесним предком великої тепличної родини все ж називають зимовий сад. Не змилостивилась над ним історія, явила його світові у середньовіччя. У Кельні на честь прибуття короля Голландії Вільгельма влаштували пишний прийом в приміщенні, прикрашеному квітами та квітучими деревами. Це був перший в Європі зимовий сад, а його автором видатний садівник Альберт Мангус. Звісно, тоді ніхто не повірив, що таку красу може створити звичайна людина без допомоги магії. Довго чекати не довелось, інквізиція звинуватила Мангуса в чаклунстві.
Довгий час зимові сади були в страшенній опалі. Та вже у шістнадцятому столітті в Європі почали з'являтися апельсинові будинки, прототипи звичайних теплиць, в яких вирощували екзотичні рослини. Отак ласувати улюбленими апельсинами тодішнім вельможам не завадила навіть свята інквізиція. А нашому сьогоднішньому героєві Юрію Лук'яновичу придбати занедбане тепличне господарство п'ятнадцять років тому не перешкодила ані криза, ані немодний у ті часи сільгосппрофіль підприємства. Тепер він точно знає, якою б не була в Україні освіта, роботи на землі він ніколи не поцурається.
Я рослинами займаюся, мабуть, як е, ступив вперше на цю священну землю босими ногами. Е, я так, як і більшість з нас, е, не більшість, а всі ми родом з дитинства, і так чи інакше ми е, в, попадаємо в середовище, де ростуть рослини, де, де є тварини, де живуть люди. От, так що з рослинами я зразу, а тим паче я виріс, народився і виріс в селі. От, і з тих пір так чи інакше я маю відношення до рослин.
Економіст Юрій Ляшук почав відновлювати старі теплиці та будувати нові спеціалізовані комплекси. От тільки справа ця виявилася не з легких. Новітні тепличні комплекси вже мало нагадують знайомі з дитинства парники у бабусь на городі. Це вже повноцінні заводи з виробництва овочів. Судіть самі. Копітка праця починається вже з проєктування теплиці у тій чи іншій місцевості. Перед будівництвом фірма-підрядник ретельно вивчає кліматичні дані регіону, значну кількість опадів, температурні показники. Усе це потрібно для того, аби визначитися з головним, які встановлювати системи обігріву. Всередині тут завжди має бути не менше плюс двадцять п'ять, а вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. У цій теплиці наразі діють три так звані контури обігріву – нижній, підлотковий та шатровий. Енергію виробляє власна котельня.
Нижня е, система обігріву – це ось ці труби. Вони є й транспортними трубами, вони слугують для того, щоб подавати тепло по всій висоті рослини. Тобто, якщо тепло проходить по системі обігріву знизу, воно прогріває всю рослину.
Завдання підлоткової системи – гріти дах теплиці і розтоплювати на ньому сніг. Головний ворог парникових рослин, який ладен не тільки затулити довгождане сонце, а й взагалі завалити будівлю.
Ці всі системи в комплексі, вони якраз і робляться для того, щоб теплиця не завалилася від снігу, щоб теплицю можна було підтримувати в нормальних, комфортних кліматичних умовах для рослин. І, відповідно, щоб в такі екстремальні погодні умови ми могли їх нормально переживати.
А це щось на зразок кухні, от тільки годують тут не людей, а рослин, пригощають і напувають. Це обладнання називають міксерною групою, системою змішування добрив із чистою водою для одночасного поливу та живлення овочів.
Для поливу використовується в основному чиста вода, в яку додаються добрива. Ці добрива змішуються у е, маточних таких от баках. От туди вони замішуються, і звідти в е, дозованій кількості воно все поступає у міксер. Вода перед тим, як потрапити в міксер, вона змішується на, е, вона очищається від заліза, від інших е, е, всякого сміття, яке там мул, е, рештки, і потрапляє тоді після змішування на, е, на міксер, і після очистки потрапляє на міксер і поступає тоді вже в теплицю для підживлення рослин.
Агрономи розкривають секрет: для всіх рослин використовують один спектр добрив, лише у різних концентраціях.
Кожна рослина в себе вбирає один елемент більше, інший елемент менше. Наприклад, якщо огірок, він більше в себе вбирає калію. Томат більш менше вбирає калію, ніж огірок. Відповідно, і концентрації виставляються так, щоб е, на томат іде один розчин, маточний, відповідно, мішається, на е, огірок іде інший розчин.
Для повноцінного життя рослині потрібно не менше як дві тисячі джоулів енергії на добу. Зимовий день дає лише вісімдесят, тож тепличники вирішують цю проблему за допомогою штучного освітлення.
Парникові овочі, як і їхні родичі на городах та полях, просто обожнюють сонце. Зима та провесінь не дуже балує їх такою розкішшю. Огірки та помідори належать до світлолюбних культур і повинні знаходитися в умовах безперервного освітлення не менше як десять годин на добу. Найчастіше у теплицях використовують люмінесцентні лампи. Вони не нагріваються, тож на температуру повітря не впливають. Завдяки цьому їх можна розміщувати дуже близько до рослин. Часто штучне освітлення працює ввечері та вночі, тож, аби дарма не розтринькувати енергію, стелю парників автоматично зашторює спеціальне полотно з промовистою назвою «Екран». До речі, у вас ще не виникло запитання, хто ж контролює усі ці процеси? Рівень обігріву, освітлення, поливу? Ось цей клімат-комп'ютер. На ньому встановлено спеціальне програмне забезпечення, розроблене голландськими фахівцями, яке аналізує дані тепличної метеостанції, управляє котельнею та поливом, стежить за мікрокліматом. Усе це комп'ютер робить сам, практично без сторонньої людської допомоги.
На них можна переглядати графіки, яка температура в теплиці, на вулиці, як воно співвідноситься, яку кількість енергії треба затратити, щоб нагріти цю теплицю, чи потрібне зашторювання, чи ні.
Помідор – найпопулярніша культура у світі. Щороку їх вирощують більше шістдесяти мільйонів тонн.
У закритий ґрунт цю культуру зазвичай висаджують на початку січня. Якщо вдала, тобто сонячна зима, перші плоди збирають уже в березні і продовжують аж до листопада. Саме стільки росте рослина.
Спочатку набираємо до липня, в липні це кульмінація, це найбільші, ну, наприклад, там десь десять-дванадцять навіть кілограм з квадратного метра можна е, зібрати у е, липні місяці. Тоді як в березні десь кілограм приблизно, у квітні десь там п'ять кілограм, в травні шість-сім кілограм і так далі. А от уже після липня йде на спад.
Одним із видів біологічної зброї проти шкідників є навіть ця кицька Марічка, адже томати дуже полюбляють навіть миші.
Поки що Марічка порається тут самотужки, та вже скоро їй допомагатиме ціла юрба захисників. Кішка чекає на родинне поповнення. Тож востаннє попереджуємо мишей: не гризіть помідорні суцвіття, вам же гірше. А от від кого найбільше потерпають парникові томати, так це від комахи білокрилки. Війна тут проти неї ведеться не на життя, а на смерть. Шкідника, звичайно. От тільки його не труять пестицидами, а знищують за допомогою грізного батальйону кримських джмелів.
Виявляється, в українських посібниках із землеробства вісімнадцятого століття сказано, що огірок в Російській імперії росте набагато краще, ніж в інших країнах Європи, тож детально описувати цей процес в спеціалізованій літературі абсолютно не варто.
Одна з небагатьох культур, яку вважають недостиглою, належить до так званих швидких рослин. На відміну від парникових томатів, які плодоносять майже рік, огірок продуктивний три-три з половиною місяці і є чи не найвибагливішим до сонця.
Починаємо вирощувати з жовтня місяця, з середини жовтня. Тоді, як всі припиняють, ми сонячна активність дуже низька. Рослина не може рости. Ну, уявіть собі, день зменшується, а ми хочемо, щоб рослина розвивалась. Це буває в природі так. Ну, природа ж не так заклала. Значить, ми повинні щось надати були штучні, штучні компоненти, зокрема освітлення, щоб рослина отримувала певну кількість джоулів в сутки.
Спеціалісти сфери закритого ґрунту надають перевагу культивуванню сортів з гладенькою поверхнею. Вони, вважають експерти, на відміну від пупирчастих, краще перетравлюються і не травмують шлунково-кишковий тракт.
У тихоокеанських племен огірок вважався дуже дефіцитним овочем. Аби зберегти його свіжість, його заматували у листок і закопували у землю. А найзаможнішим вважався той чоловік, у кого було найбільше огірків.
Якщо й не закопувати у землю як на придане, то хоча б ставитися дбайливо до наших овочів, радять нам експерти. Адже ці плоди мають споживатися там, де й вирощуються. Транспортування такої продукції за тисячі кілометрів майже повністю вбиває її якість. До того ж, не останню роль у корисності саме цих огірків і помідорів відіграє спорідненість місця, на якому вони виросли.
Овочі – це так, як ми. Ми ж народилися, чому ми, наприклад, українці, так? І в нас така мова, і все таке інше. А ми народилися на такій землі. Тут сонце світить саме під таким кутом. Тут співають саме такі е, пташки, тут ростуть саме такі дерева, тут е, іде саме там такий дощ, і так далі, і так далі, і так далі. І точно так же й овочі, вони для нас найбільш підходять, тому що вони вирощені там ж, де і ми вирощені, де ми виросли.
Дивіться далі у програмі. Нове лоно для тепличних рослин. Хто він? Новий конкурент українському чорнозему?
Воно нейтральне. Там нічого нема. Ні шкідливого, ні доброго.
Нема огірків, нема нареченої. Дефіцитні історії зеленого овоча.
А найзаможнішим вважався той чоловік, у кого було найбільше огірків.
Карвінг – стародавнє тайське мистецтво чи подружній обов'язок.
В Таиланде девушка, которая не умеет, не умеет вырезать, она замуж не выйдет. У нас вот как, как борщ, наша девушка не умеет варить, да?
Вегетаріанство з наслідками, душевна гармонія та безмежна любов тварин.
Кошка, которая дома живет, она в своем поведении, в проявлении она показывает, что она стала немного ближе ко мне.
Тофу замість ковбаси, банани замість яєць.
Яйца заменяются бананами, например.
Напевне, ви помітили, що у наших сьогоднішніх теплицях немає ґрунтів. Все правильно, парникові культури висаджують у мінеральну вату з базальтового волокна. Це так зване нейтральне середовище, яке не має у собі нічого ані корисного, ані шкідливого. Усіма необхідними мінералами, мікро- та макроелементами цей субстракт насичують у процесі росту овочів. Так, для огірків, приміром, мінеральна вата – найкраще середовище. Адже, здавалося б, органічніший і дорожчий кокосовий субстракт сприймає огірок за ворога-паразита і починає його труїти. Цікаво, що після висадки молодій рослині створюють стресову ситуацію, навмисно заважають корінню проростати. Такі виховальні методи, стверджують спеціалісти, дають їй поштовх швидше народити.
Це ми так думаємо, що земля сама по собі, вона годувальниця, і з нею ніяк не потрібно працювати, і вона сама по собі буде давати завжди високі врожаї. Це не так. Її також треба годувати. А чим ми годуємо? Навіть я приведу такий приклад.
Е, На початку дев'яностих років, коли ми вирощували на органіці, у нас е, нітратів півтора рази було більше, ніж зараз. Ну, десь е, на е, огірках сто двадцять — сто п'ятдесят міліграм. При допустимій, при допустимій нормі триста міліграм.
То що ж краще, відкритий чи закритий ґрунт, і де більше нітратів? Однозначної відповіді на це питання бути не може. Звісно, кращих умов, ніж природні, для рослин не буває, а завдання теплиць – давати продукцію позасезонно. Та окрім корисних речовин, у природних відкритих ґрунтах постійно накопичуються і шкідливі.
В тепличному бізнесі якраз в малооб'ємній технології це все позбавлено, тому що, по-перше, кожен рік міняється субстрат, тобто те е, місце, в якому вирощується рослина, воно кожен рік міняється. Мало того, постійно йде так звана проточна технологія.
Якби була така професія «скромний хлопець», то, напевно, б нею досконально володів головний агроном підприємства і наш сьогоднішній гуру парникової справи Павло Іщик. Випускник школи із золотою медаллю не подав документи до жодного вишу, а пішов працювати сюди тепличником. Далі стажування в Голландії, передовій аграрній країні. От тільки набиратися досвіду довелося не за підручниками, а в теплицях. Інакше, переконує хлопець, рослини до себе близько не підпустять.
Мистецтво не завжди народжувалося з високих матерій. Так, їжа народів середньовічної Азії була досить одноманітною і несмачною. Аби хоч якось прикрасити страву і примусити себе з'їсти, приміром, бамбукових черв'яків із салатом, вони придумали карвінг.
А якщо точніше, то вигадали вони саме мистецтво художнього вирізання по фруктах та овочах, а вже саме слово «карвінг» притягнули європейці. Утім, як завжди, але про східне народження цієї культури ніхто не сперечається. Національний карвінг має свої відмінності. У Китаї та Японії на фруктах і овочах воліють вирізати фігурки тварин і ієрогліфи. В Таїланді частіше зустрічаються зображення квітів. Віталій Лапинський – шеф-кухар ресторану та затятий карвінгіст вже більше шести років. З нашою версією про історію цього мистецтва трохи не згоден.
Я думаю, что вот э, та версия, которая в, в, в Таиланде все невкусно, это, <laughs> наверное, неправильная версия. Э, на самом деле все очень вкусно, просто э, вот это искусство э, подразумевалось для украшения стола для короля. Вот. А потом уже как бы это все, а люди хотели жить как короли и, соответственно, начали всем этим делом заниматься. В Таиланде девушка, которая не умеет, не умеет вырезать, она замуж не выйдет. У нас вот как, как борщ, наша девушка не умеет варить, да? Ну, сейчас уже Все выходят.
Вміла готувати та не вміла подавати. То що ж важливіше – краса чи смак страви? На це питання відповідь у професіонала може бути тільки одна – і те, і інше.
У нас были, ну и сейчас есть мероприятия, там свадьба, да. Я выходил, делал подарок от шеф-повара, букет из цветов, вот, невесте. Вот. Папа один э, удивился и сказал, что что э, интересного, на базаре купил цветы и сюда принес, поздравил, типа того. А на следующий день, был второй день свадьбы, он пришел ко мне, говорит: извини, я был неправ, оказывается, это все можно кушать.
Насправді, зауважує пан Віталій, мистецтвом карвінгу володіли і наші бабусі. Згадайте лишень славнозвісні троянди з буряка та привареної моркви на не менш знаменитій заливній рибі.
На самом деле можно и сало розочки вырезать, э, и есть карвинг по мылу, и по шоколаду, и по льду. И даже э, карвинг — это вообще резать, да, резать. Мы называем это художественная резьба по овощам и фруктам. А есть художественная резьба по дереву. Э, то есть, ну, как бы это карвингом не называют, да, ну, мы привыкли так. Даже прическа есть, карвинг, да, там тоже особый стиль прически. И карвинг есть э, в катании там на лыжах, да. Особ-, особым способом ставится лыжа для того, чтобы резать снег.
Головне знаряддя для карвінгу – спеціальний тайський ніж, який треба тримати як ручку чи олівець, і ніяк інакше. Найкраще для різьблення підходять зелені тверді овочі – гарбуз, огірок, кабачок.
Взяли кабачок, да, и э, делим его на пять частей, допустим. В карвинге должно быть все одинаково. И если вы заметили, в природе двух одинаковых цветов не бывает, да, в карвинге они должны быть одинаковые. В принципе, если у вас сразу так не получится, можно воспользоваться транспортиром, да. Вот. Карвинг — это тридцать процентов успеха, это геометрия.
Легендарний Стів Джобс був знаним вегетаріанцем. Тож коли його друзі та однодумці ніяк не могли придумати назву для нової ай ті-компанії, він просто охрестив її на честь своєї улюбленої страви – яблука.
Лев Толстой, Альберт Ейнштейн, Білл Клінтон, Пол Маккартні, Бред Піт, Майк Тайсон. Серед відомих українців вегетаріанцями вважають себе музикант Сашко Положинський, дизайнерка Лілія Пустовіт, телеведуча Марія Єфросініна, політик та бізнесмен Валерій Хорошковський. Дієтологи цю тему неабияк поважають і переконують, що фізіологічно людина скоріше травоїдна, аніж хижак. Подейкують, що м'ясо навіть після термічної обробки зберігає гормони тієї статі, до якої належала тварина.
Тож вживання м'яса призводить до дезорієнтації гормональної системи людини і навіть може стати причиною відхилень у сексуальній орієнтації. Так чи інакше, у нашого наступного героя та шеф-кухаря за сумісництвом Олександра особисте життя чудово склалося і до вегетаріанства. До речі, сповідувати такий спосіб життя закохані Сашко та Олена почали разом.
В большой части это здоровье свое, здоровье будущих поколений, это интерес профессиональный, опять-таки, это, может быть, какой-то чужой опыт, который подсказал, что это, в принципе, очень хорошо и это полезно. Ну и также интересовала морально-этическая сторона вопроса.
Як не дивно, першими вегетаріанські зміни в душі Олександра відчули саме тварини.
Есть такое общее мнение, что отказ вообще от животных продуктов, он меняет, очень сильно меняет. Даже, наверное, можно было бы сказать, что кошка, которая дома живет, она в своем поведении, в проявлении она показывает, что она стала немного ближе ко мне.
Найскладніше завдання під час переходу на вегетаріанство – знайти повноцінні замінники тих продуктів, від яких тепер довелося відмовитись. Найперше білку, якого так багато в м'ясі, його переважно замінюють бобовими – соєю, квасолею та похідними. А от з іншими стравами вже складніше.
Ну, например, выпечка, да. Вот часто меня интересовало, как сделать вкусную выпечку без яиц или без сливочного масла. Яйца заменяются бананами, например.
І ми вирішили спробувати і перевірити на собі усі принади рослиноїдства. У цьому нам і допоможе Олександр, приготує свою улюблену вегетаріанську страву під назвою «Імпровізація».
Для начала поставим вариться рис, потому что ему вариться долго, а овощам жариться довольно-таки быстро. Итак, рис закипает. В принципе, он должен вариться на небольшом огне. Злаки желательно брать, чтобы они были не шлифованные. В основной рацион вегетарианцев он должен, в принципе, состоять из злаков, и на втором месте должны идти бобовые. Поэтому в данном случае я использую спаржевую фасоль и горох с кукурузой. Здесь у меня тофу, это э, соевый сыр, который уже давным-давно знаком, он к нам пришел с Востока, он как раз и является в данном случае заменителем мяса. Существует такой неоправданный миф, что вегетарианцам быть довольно дорого. Это не совсем так. Несмотря на то, что у нас зимой не очень много овощей, в принципе, наши производители успевают сделать хорошие заготовки по замороженным овощам.
Кажуть, Сашко проводить вегетаріанську політику і серед своїх відвідувачів. Цікаво, чи багатьох із них вже навернув. Що ж, тепер уважно слідкуємо за нашою ведучою.
Великий піст триватиме ще цілий місяць, тож у вас є прекрасна можливість спробувати себе у вегетаріанстві. А от чи присвячувати цьому все своє життя – вибір лише за вами.
З вами була програма «Зроблено у Києві». Зустрінемося за тиждень.